Дітки, я вітаю вас! Ми сьогодні будемо вчитися розмовляти і вчитися мові. А для цього я вам пропоную послухати казочку Василя Сухомлинського, яка називається "Пихата жаба". Послухайте. Сподобалося жабі, як журавель співає. Сидить вона на болоті, слухає журавлиний спів і думає: навчуся і я співати по журавлиному. Буду не така, як усі жаби. Хай дивується весь жаб'ячий рід. Довго вона вчилася співати по журавлиному і таки навчилася. Розмовляють з нею по жаб'ячому, а вона мовби не розуміє, відповідає по журавлиному. Розгнівалися жаби і дорікають своїй подружці. Ти ж така жаба, як і ми. Чого ж ти не хочеш розмовляти по жаб'ячому? Жаба задерла голову і каже: а може, в мене виростуть крила, і я полечу, як журавель. Ось як Василь Сухомлинський підстеріг таких людей і у образі жабки він нам розказав, що таке пихата жаба. Діти, давайте розглянемо це слово. Пихата – це зазнайка, да? А можна сказати і пишатися, а якщо пишатися, то це гордитися, поважати таку людину. У казці є слова розгнівалися. Діти, як це розгнівались? Сердились, розсердилися. Дорікать жабки стали. Що це таке? Упрікати їм. А тепер давайте, діти, розглянемо з вами, а яка ж жабка була? Підберемо до неї різні, до її характеру різні слова. Діти, так як ми можемо сказати гарні слова до жабки? Вона ж хотіла вивчати чужу мову. Вона яка була? Старанна, так. Яка була? Працьовита. Я впевнена, що мені там дітки вже підказують слова.
Яка ще могла бути? Натхненна, тому що вона працелюбна, мала бажання вчити іншу мову. Це дуже серйозно. Я впевнена, що Максимка, Міланка, Маргарита, Кіра, всі дітки підібрали ще слова до нашої наполегливої жабки. І що, діти, це погано чи добре, те, що задумала жабка? Ну, звичайно, на мій погляд, це добре. Чому? Тому що завжди треба вчитися кращому. Але жабка як поводилась з іншими? Надмірно, зазналася, була пихата. Це погано. Як пояснила жаба, чому вона розмовляє по журавлиному? Так, вона мала надію, що виростуть у неї крила. Ось бачите, як автор Василь Сухомлинський навіть трошки посміявся над жабкою. Кажуть в народі так: чужу мову знай, а своєї не цурайся. Так і Шевченко сказав. У нас в далеких краях є діти: Амелія, Артур, Ростік, Єва Аліса, Злата, Мурат. Я впевнена, що ці дітки вже вивчили багато слів у тих країнах, в яких вони живуть. І приїдуть до нас, ми будемо пишатися ними і приймати їх в нашій країні залюбки. Діти, а як можна спілкуватися, не знаючи мови один з одним? Так, можна спілкуватися мімікою, жестами. І